Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами смачним рецептом салату з тунцем. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: одна баночка тунця, три варені яйця, пів цибулини, пекінська капуста, пів баночки кукурудзи, одна баночка оливок, один свіжий огірок, одне авокадо за бажанням, майонез, сіль і перець. Пекінську капусту краємо дрібною соломкою, пів цибулі нарізаємо дрібними кубиками і вливаємо воду з лимонним соком на п'ятнадцять хвилин. Огірок і авокадо краємо соломкою, додаємо до капусти,
Я там подивлюся і зразу вам скажу.
зливаємо воду з цибулі і додаємо її до капусти. Оливки краємо навпіл і даємо до салату. Яйця краємо кубиками, додаємо кукурудзу, яйця краємо кубиками, додаємо до салату, зливаємо з тунця олію, тунець додаємо до салату, додаємо перець і сіль, все перемішуємо і заправляємо майонезом. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!